Парасольки тут не потрібні. За народним повір'ям, в ось цьому селі дощі не падають.
Прийде, прийде дощику.
Зварю тобі борщику.
Смачними стравами діти закликають дощ. Старожили ж згадують про свої давні методи.
Ви знаєте, навіть в церквах відправляли. Священник каже, просимо, щоб був дощ Бога. А як же? Просили Бога, щоб дощ нам дав. І був дощ.
Посуха у селі шкодить і городині, розповідає мешканець села пан Віктор.
Кожен має свій город і ну, та якщо дощу немає, то намагаються поливати, давати собі раду. А так в основному ми всі е, чекаємо, коли буде згори нам послано дощем. <laughs> Навіть буквально от вчора хмари були і з північного боку, і з південного, а в нашому селі дощу не було.
Чому лише у цьому єдиному селі на Львівщині розходяться хмари? У синоптиків свої відповіді.
Опади розподіляються по території нашої області досить нерівномірно. В одних частині вони йдуть, наприклад, у Сихові йдуть, йдуть вони в центрі міста, а на Суховолі опадів нема. Таке може бути.
Те, що село оминають дощі, місцеві помітили давно. Не дарма й назвали його Суховоля. Maryanochka Sych, Юрій Романко, тема дня на Львів ТБ.